Ось у таких надлюдських умовах доводиться працювати нашим інсталяторам. Ну що ж, якось впораються. А допомагає їм встановлювати камера ось така монтажна коробочка маркування WD-001. Виготовлена з міцного АБС пластику, товщина приблизно 2,5 мм. Ось так виглядає зсередини. Є 4 отвори з зворотньої сторони, по боках 2 та 1 спереду. Є заготовлені отвори для кріплення камер. Тут їх дуже багато, майже під всі моделі підходить. Також у комплекті 4 заглушки, дві з них глухі і дві з вирізами під кабель. І всі необхідні саморізи та швидкий монтаж також у комплекті. До речі, особисто я не рекомендую нижню заглушку ставити, тобто коли ви ставите ось так коробочку, то нижня залишається відкритою. І коли якась волога там буде збиратися, вона обов'язково буде збиратися, вона буде просто витікати. Ну і ще на цьому об'єкті ми будемо робити багато цікавих реальних тестових записів, як і вдень, і вночі на різних камерах. Рекомендуємо до перегляду. Спостерігайте за оновленнями. Дякуємо за перегляд. Посилання на цю коробочку буде в описі до відео.